Слава Ісусу Христу! Дуже гарне привітання дітей, молодці. Зараз помолимося до Царя Небесного, щоб благословив діточок на навчання в школі. Закликаю всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господу помолимось, Господи, помилуй. Поглянь, владико людинолюбний, милостивим оком на діточок цих і почуй благання наші, що з вірою приносимо, як і сам ти сказав, все, що в молитві попросите, віруйте та отримаєте, і буде вам, і знову просіть, і дасться вам. Тому і ми, що надіємось на милість Твою, хоч недостойні, приносимо Тобі милість Твою. І діточкам, батькам та вчителям задовільни добре бажання їх в мирі, здоров'ї, в довговічності, все життя і збережи, Тобі славу віддаємо, Отцю, Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. О милосердний Господи, пошли нам ласку Духа Твого Святого, що подає нам розум, зміцнює духовні сили наші, щоб ми, уважно переймаючи науку, виросли Тобі, Творцеві нашому, на славу, батькам на радість, церкві, Україні на користь. Амінь. Нехай Господь благословить вас, дорогі діточки, вчителі, батьки, гості, дарує миру, ласки, Божого благословення. На многі благі літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Так, маленькі подаруночки для першокласників і окроплення благословення водою. Дякую.
Я ж занизько. Ну, вставай наперед. Добре. Помиємося хоть. Після вчорашнього.
Нічого вона не мішає.
Горбся.
Нічого вона не мішає.
Владико, Господи, Господи, многая літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє.
Зараз, зараз, чекай. Треба дітей взяти, я навіть не знаю.
З любов'ю ставитися одне до одного. Діти, поважайте своїх вчителів, тому що їхня праця є дуже велика, і ви повинні цінувати працю вчителів. Слухайте батьків, їхні настанови і будьте чемні. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Що Господь дарував сьогодні цей чудовий день. Ми зранку бачили, були хмари, зараз вийшло сонечко. І наша молитва до Бога, щоб і так само хмари цієї війни пройшли і вийшло мирне сонечко над нашою Україною. І дуже добре, приємно, коли на початку цього свята директор школи оголошує: за давньою традицією ми маємо молитву. Добре, що ця добра традиція є в нашій школі. Нехай Господь почує молитви вчителів, дітей, батьків. Хай Господь почує всі наші молитви, і хай Господь дасть відповідь на наше найбільше бажання, щоб прийшов мир в нашу Україну. Я кілька слів хотів сказати віршованими словами про сьогоднішнє свято. На 1 вересня.
Про що нам каже 1 вересня? Хтось перший раз до школи йде, хтось відходив і вже не вернеться. Так було, є і так буде. Якщо життя іще продовжиться, бо ж розумієм, йде війна, ятраться рани і не гояться, ми гірку чашу п'єм до дна. Розповідає 1 вересня про дня самого цього суть. Він є, бо, мов стальними стержнями, нас захищають ЗСУ. А ще нам каже 1 вересня, що час на місці не стоїть. Із літа в осінь стежка стелиться, і зима у черзі вже стоїть. Роки проходять, ми старіємо, а діти, мов гриби, ростуть. Ми всі це добре розуміємо, та в чим життя земного суть? Отак від вересня й до вересня провести роки в марноті, навчання, праця, потім пенсія і до кінця життя дійти. Та думати зовсім не хочеться нам про життя останні дні, нам просто жити, жити хочеться в спокої, в мирі, без війни. Так, це бажання дуже добрим є. Та крім земного тут буття, на нас очікує за обрієм безмежне вічне життя. Є вічність з Богом і без Бога є, а ти, людино, вибирай. Якщо вузькою йдеш дорогою, то попрямуєш нею в рай. Хоч незручна вона і з тернями, та нею йшов сам Божий Син. І крізь століття світлом в темряві нам добрий приклад залишив. Тож поспішім іти вузькою ми, і блаженне царство осягнем. Ну, а якщо підем просторою, тоді без Бога пропадем. Хай в день оцей, 1 вересня, ми оберем блажений шлях, лицем до Господа повернемося, підемо по Його слідах. А ще бажаю на завершення з Днем знань я привітати всіх, з новим навчальним, з 1 вересням лунає хай дитячий сміх. Хай легко вчителям працюється, щодня приємних лиш подій, нехай бажання ваші збудуться, хай прийде виповнення мрій. Хай не залишить Бог Арсентівну, і хай будуть в школі кращі звіти, і хай лиш з гарними презентами спішить до вас відділ освіти. Міцного до граніту схожого здоров'я техпрацівникам. Усім благословіння Божого бажаю щиро, друзі, вам. Нехай війна врешті завершиться, хай перестане литись кров, хай довгожданий мир повернеться, хай Божа явиться любов.
Хай з перемогою над ворогом додому воїни спішать, живими, цілими і здоровими їх зможуть рідні обійнять. А дітям старанно навчатися, від мене вам порада ця, щоб учнями могли пишатися зі старого Олексинця. А як закінчите навчання тут і підете в дорослий світ, хай з вас великі генії будуть, поповнять України цвіт. Всім, зокрема, милості Божої, а в серце віри й доброти, бо з Божою лиш допомогою ми зможемо цей шлях пройти. Слава нашому Господу! Друзі дорогі, я бажаю разом з вами так, на завершення звершити молитву. Знаєте, одного разу, коли Ісус Христос ходив по землі, до нього кричав один сліпий чоловік на ім'я Вартимей. І коли йому забороняли, що він цього не робив, то він все рівно голосніше і голосніше кричав: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Тоді Христос сказав: «Підведіть його до мене». І коли він підійшов до нього, запитався: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» І цей Вартимей сказав: «Я хочу бачити». І Господь ісцілив його очі. Знаєте, коли ми йдемо до Господа з нашими нуждами, потребами, нам не потрібно якоїсь великої філософії, якихось великих розумних слів, можливо, і завчених. Нам потрібне щире, просте серце. Нам потрібно щиро прийти до нашого Бога, як до нашого батька. Коли ми йдемо до свого батька, як діти, ми кажемо йому, що нам потрібно, що ми бажаємо, що ми маємо потребу. І він, як добрий, люблячий батько, відповідає нам. Тому я запрошую до такої щирої молитви, простими словами, звернемося до Бога, попросимо в Нього благословення на цей навчальний рік, попросимо в Нього миру, і хай Господь всіх нас благословить. Молимося. Вічний Господь, ми Тобі щиро дякуємо за день, який Ти сьогодні дарував для нас, Господь. Дякуємо Тобі, Боже, що ми маємо це свято 1 вересня, першого дзвоника, Господь. Дякуємо, що Ти зберіг життя наше, що Ти послав мир над нашою головою, що Ти зберігаєш, охороняєш нашу місцевість. Тобі слава за це, Боже наш. Але ми, як діти Твої, просимо в Тебе, Господи, охорони і милості на цей навчальний рік, благословіння для дітей, для вчителів, для директора школи, для всіх технічних працівників, для мамів і для татів, Господь. Особливо просимо благословіння для наших воїнів, Господи, які сьогодні там на передовій захищають наше життя. Боже наш, посли їм сили, здоров'я, збережи їх, охороняй, Боже, і поверни додому з перемогою, живими і здоровими, Господь. Просимо, щоб Ти, Боже, допоміг, щоб ця війна скоріше закінчилася, щоб настав мир, Господи, щоб ми могли спокійно жити і Тебе славити. Просимо це все во ім'я Ісуса Христа, а Тобі за все хай буде слава, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь. Хай Господь вас всіх рясно благословить, а я ще маю подаруночки для першачків. За все дякую.
Рятувальним, всім тим, хто чесною працею наближує нашу перемогу.
Дистанційки.
Хай пролунає перший дзвінок, право подати його мають учень 11 класу Кобилянський Іван та учениця першого класу Кондрацька Анжела.
Дзвени, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти.
Дзвени наш перший дзвонику і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
У нас є одна давня традиція, коли наші випускники на пам'ять дарують подаруночки для першокласників. Випускники, вручайте подарунки нашим першокласникам.
Для всіх учнів зараз розпочнеться перший урок, але першими запрошуємо наймолодших школярів, учнів першого класу, котрих поведуть наші випускники.
Запам'ятай всі гарні дні і вірних друзів, всі школи. Запам'ятай найкращі дні.